Зараз завершальний етап роботи. Якщо взяти за сто відсотків всього того, що, що ми планували тут зробити, то залишилося відсотків десять. Тобто головна робота зроблена. Завершуються загальнобудівельні роботи, це ті роботи, які дають, дадуть змогу облаштування автостоянки для тих, хто приїде або привезе дітей. Вона вже завершується. І е, завершуються облицювальні роботи, внутрішні облицювальні роботи в тих приміщеннях, які конче потрібні для того, щоб е, корти функціонували повноцінно. Я маю на увазі роздягалки, туалети, е, душові кімнати і е, розмітка першого корту. Корти вже, е, сама, сама площадка, вона готова. Залишається тепер провести розмітку її під ігрові поля. І вважайте, це вже буде фіналом того, що, вірніше, півфінал того, що ми задумали. Тому що в, в тій ідеї, яка, яку ми взяли на озброєння років чотири чи п'ять тому, тут мало бути і криті корти, і ночне освітлення, і адміністративна така величенька споруда, щоб будь-хто, приїхавши, міг цивілізовано тренуватися, роздягатися, поїсти, відпочити і так далі, і так далі. Але, ну, зрозуміло, коронавірус і особливо війна, все це поламала. Тому ми зараз, чому я називаю зараз, що ми на дев'яносто відсотків зробили, бо на все інше замахуватися нема кому вже, і це зараз нереально.
А скільки тривали роботи? Коли ви почали?
Ми почали, якщо від самої, від, від самої ідеї пройшло, здається, вже років п'ять. Два роки пішло на те, щоб зрозуміти, що робити, пройти всі процедури дозволів, аукціони з землею. І в травні два роки тому, це вже майже два з половиною роки, ми отримали дозвіл. Ми, ми не отримали дозвіл, ми е, взяли землю в оренду і з тих пір почалися роботи. Е, Спочатку вони були досить активні, бо тут величезний, величезний шмат роботи – це земляні роботи. Схил, який, з якого ми, з якого ми перетворили на рівне поле, в нього перепади було на, на шістдесяти сантиметрах, перепад п'ять з половиною метрів. Тобто це треба було зрізати землю, це тривало декілька місяців, потім будівництво, і е, коли прийшла війна, все це зупинилося, хоча якраз на весну двадцять другого року була надія завершити все. Е, все зупинилося, і ми е, прийшли до тями тільки десь під осінь минулого року, щоб продовжувати робити те, що, ну, бо матеріали були закуплені, обладнання було закуплене, настрою не було ніякого, людей, люд, люди перестали бути ті, хто міг би це робити. І ну, от на такі два етапи до війни, потім така перерва в півроку, і, власне кажучи, завершальний етап він уже пішов, ну, от, власне кажучи, з весни цього, цього року.
Розкажіть, скільки тут е, територія, е, яка територія в оренді, яка територія буде вами обслуговуватись?
В оренді двадцять шість соток, це дві тисячі шістсот квадратних метрів. І е, така ж, і, і ті ж дві тисячі шістсот квадратних метрів ми взяли на обслуговування. Е, чому така велика територія? Хоча нам достатньо було зробити е, тротуар від асфальтованої дороги сюди до місця, де ми зараз знаходимося. Ну, нам треба було, ну, метрів сто сорок квадратних проложити тротуарну плитку, і люди могли б сюди піти. Але враховуючи, що в тій, в нашій компанії чи в нашому товаристві е, із семи учасників, із семи акціонерів двоє южненців, в тому числі я, то ми наполягли на тому, що тут має бути Оаза, тут має бути красота, достойна міста Южного, так як у нас є орієнтири Палац культури територія, у нас є територія Олімпу доглянута. Ми вирішили, що тут має бути так само красиво, і компаньйони не южненці, але вони зрозуміли нас і підтримали цю ідею, і вони на це виділили гроші, щоб ми це довели до ладу. При умові, що ми це доведемо, а потім вже будемо думати, як за цим слідкувати. І територія, ми ще не функціонуємо, але територія вже приведена до ладу, ви можете це бачити. Будь-хто може прийти сюди і подивитися своїми очима. Ми висадили сто сорок три зелених насадження, ми їх доглядаємо, ми засіяли травою, зробили зелену зону, висадили квіти. Ми це все поливаємо, стрижемо, доглядаємо, але просто поки що тільки тому, що ми хочемо, щоб так було. З, і з надією, що колись після війни, зрозуміло, ми зафункціонуємо в якомусь повному обсязі, і тоді це все буде, ну, для нас задоволення і для людей задоволення. А земля, яку, за яку ми бере, за яку ми платимо оренду, вона поки що нам не приносить грошей. І а оренда надзвичайно е, велика. Два роки тому за рік треба було заплатити п'ятдесят шість тисяч гривень, ми їх заплатили. І, е, здається, в минулому році, не здається, в минулому році керівництво Кабмін прийняло рішення про підвищення ставки. Тепер наша земля буде там коштувати вісімдесят шість тисяч гривень. <laughs> Враховуючи, що ми розрахов... враховуючи, що е, подібні спортивні майданчики, вони можуть функціонувати максимум шість місяців в рік. Ну, простою арифметикою можна вирахувати, що кожний місяць нам треба, е, треба буде заплатити чотирнадцять-шістнадцять тисяч гривень тільки оренди. Це неправильна політика, е, якщо під готелем земля коштує стільки ж, або під рестораном, або під кафе стоїть стільки ж, скільки вона стоїть під спортивним майданчиком. Ну, але закони такі, і ми їх дотримуємося.
Е, Як вдалося ось ці, ці всі роки ви і однією тією самою компанією вашою, вашим товариством це все е, ідею цю плекали? Е, І чи шукали якось спонсорів, чи самотужки це робите?
Спочатку до мене звернувся років п'ять тому, я знав, що в мене дружина грала в теніс, і я знав, що Тенісісти Южного добиваються, хочуть, щоб місто побудувало їм тенісний корт. І один із тих ініціативних людей, Андрій Жданов, працівник припортового заводу, на жаль, покійний, він звернувся до мене з проханням допомогти в оцих паперових справах. Я тут на місці, от, там, зайти в виконком, там, дати якогось листа там, чи розказати про якісь їхні. Я погодився тільки на те, що я допоможу їм в цій організаційному моменті, от, але я цим займатися не буду. Я просто ніколи в руках не тримав ні ракетки, я не знаю ні правил, нічого про теніс не знаю. Я бачив тільки по телевізору і те, що мені дружина розповідала. А потім все так переросло, Андрій помер, і справу цю вже якось я не міг її кинути, тому я почав шукати своїх, ну не шукати, а звернувся до своїх друзів давніх, до друзів їхніх, моїх друзів. І таким чином сформувалося нас сім, семеро людей, які готові були, гроші їхні, організація наша, в тому числі моя. І таким чином в, в, на піку того бажання зробити це все було е, сім інвесторів і е, план максимум того, що тут має бути. А потім, коли прийшов коронавірус і коли прийшла війна, бізнес у людей, у трьох людей пропав, грошей перестало бути. Двоє людей змушені були виїхати за кордон. І, власне кажучи, сьогодні на, на цьому етапі, на останньому етапі залишилося три людини з мінімальною кількістю грошей і, ну, і, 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 і ситуація, коли кинути це вже не можна, бо його треба довести до ума, але тягнути надзвичайно тяжко, бо добре, що в нас більшість того, що ми маємо ще встановити і облаштувати, воно вже було придбане тоді. Зараз ми знаходимо гроші для того, щоб заплатити людям, які будують тут, які облаштовують це все. Це, ну, це вже порівняно невеликі гроші.
Скільки вам це все обійшлося?
Е, ну, це, це, якби це була тільки моя, моя воля на це, але у нас є домовленості з, з моїми, тепер я їх називаю колегами, я, я кажу про інвесторів, які об'єдналися ради спортивного цього, того, тому я не маю права ні будь-яку цифру ні, ні озвучити, ні коментувати. Тим паче, що я не веду бухгалтерію. Ну, але справа не в цьому. Справа в тому, що є домовленості, які я не можу порушувати.
Вчора е, відбулася містобудівельна комісія. Скажіть, е, ви запропонували там якісь зміни в проєкті чи що? Що це було?
Ні-ні-ні. Ми, ми не запропонували. У нас вийшло так, що для того, щоб будувати ту адмінбудівлю, яка потрібна для Функціонування цього. Е, у нас під це є земля, але е, враховуючи, що війна поламала всі плани, ми, і ми не зможемо її зараз побудувати, нам потрібно було якось функціонувати, тому ми прийшли варіантом мафів. Е, три мафи, які потрібні для того, щоб повноцінно, щоб почати тут працювати, щоб почалися тут тренування, щоб почалася тут гра. Це мафи один, це адміністративна споруда, це все легкі конструкції, там по п'ятнадцять квадратних метрів, вони з таких матеріалів зроблені, що їх за, за один день можна розібрати і прибрати, якщо вони комусь заважатимуть. І ці споруди, виходить, інша споруда – це побутові, побутові приміщення, от, і е, ще невеличке кафе для того, щоб ми могли тут перекусити, ну, якусь воду випити. Це дитяче таке, спортивного, без, без всяких там е, першого, другого, третього, алкоголю, пива і все інше. Це тільки для того, щоб людям не треба було бігати аж в копійку за якоюсь пляшкою води. І от саме для того, для того, щоб ці мафи у нас були в законному стані, тобто узаконені, ми звернулися до міської ради з проханням надати нам дозвіл їх тут облаштувати. І нам комісія вчора цей дозвіл надала. Ну, звичайно, що рішення буде за сесією нашої міської ради про те, щоб це, це все функціонувало законно. Ми дещо почали будувати, але це тільки так початок того, що нам потрібно. Ми чекаємо рішення сесії.
Тобто три мафи.
Да.
Угу. А до цього е, ви як планували? Не у вигляді мафів, а у вигляді якихось інших споруд?
Так, ви, ви, у нас є проект такий дво, двоповерхова споруда, де, де, де все в, в, передбачалося, і адміністративна, тренерські приміщення, роздягалки, туалети, кімната відпочинку, адміністративна кімната. Ну, тобто все те, що потрібно для того, щоб проводити турніри, люди могли приїхати, скажімо, приїде Світоліна, наприклад, а ми її в МАФ. <laughs> Ну, тобто це, це така, така двохповерхова будівля, в якій мало б бути все, що потрібно для того, щоб воно функціонувало просторно, з гарними інтер'єрами, з доступом, стоянка невелика для того, щоб люди могли під'їхати. От і саме із-за цього, щоб мафами не займати місце, яке в нас в оренді, щоб в будь-який момент ми готові були його будувати. Тому, тому що в будь-якому випадку, якщо ми будемо щось будувати, то треба все одно цей період, можливо, це займе рік, два, три, все одно ж треба, щоб, щоб теніс функціонував. Тому для цього ми будемо використовувати оці мафи. І тоді, коли ми побудуємо, все-таки сподіваюся, що колись це все-таки буде, тоді ці мафи просто приберуться і, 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 і буде все, повернеться вже до, туди, в ті, скажімо так, цивільні умови для функціонування ці, ці, ці тенісної, тенісного клубу.
Ну, це такі е, велика територія, багато роботи. Е, ви якось вже обговорювали, пропрацьовували цей момент зі штатом, хто тут буде це все обслуговувати, є- на яким чином?
Так.
Як?
Все, все це відпрацьовано, ми, ми розуміємо, що, що тут має бути. Тут нам буде потрібно е, два озеленювачі, одна людина, яка буде доглядати за самими кортами, бо в обслуговуванні ґрунтові корти, які у нас, вони найскладніші саме в обслуговуванні, тому що їх треба поливати, треба виривати траву, яка там росте, а це постійний догляд, і на це буде окрема людина. І е, одна людина буде, а можливо їх буде дві адміністратори, це буде залежати від інтенсивності роботи цього. На початковій стадії, звичайно, буде один адміністратор і прибиральниця, яка буде за цим слідкувати. Тобто мінімум тут треба чотири-п'ять людей. Ми знаємо, які, які ми можемо запропонувати їм зарплати, ми знаємо їхні режими роботи. Як тільки ми будемо готові, тільки ми отримаємо дозволи, тільки ми завершимо це все будівництво, ми будемо людей запрошувати на роботу. П'ять робочих місць в місті Южному це буде.
І к- коли ви так орієнтовно плануєте, що відбудуться перші там ігри, тренування?
Е, невдячна справа <laughs> називати дати чи терміни, які ти не знаєш, що буде завтра, чи що буде після, після нічної там якоїсь, не дай Боже, біди. Ми, ми все-таки сподіваємося на те, що цієї осені в тестовому режимі один корт буде працювати. В тестовому це значить, що буде доступ тенісістів до нього, з тим, щоб вони пробували, щоб ми, саме головне, зрозуміли, як його обслуговувати, який режим поливу його, як за ним доглядати, вирівнювати, підсипати. Ми не знаємо, як це робити, тому що спеціалісти, два спеціалісти, які нас консультували до того, ще на початковій стадії, вони зараз в окупації, з ними зв'язку немає. І в Україні знайти адекватного спеціаліста, який би нам не за великі гроші допоміг би, ми не знайшли. Тому ми включаємо під підвищені оберти наших мізків, міркуємо, експериментуємо, щупаємо, сім раз помиляємося, але на восьмий раз у нас щось виходить. Так, і таким шляхом ми хочемо спробувати функціонування цього корта. І за цей, і цей період нам покаже, а яка в нас ситуація зараз із тенісістами в місті Южному. Тому що ми, все, що ми планували, це було під плани п'ятирічної давнини, коли ми знали, скільки тренерів, скільки у них дітей, а ми орієнтуємося перш за все на дитячу спортивну школу, які дорослі грають, скільки їх грає. Зараз ми цього не знаємо і ми сподіваємося, що за осінь ми зможемо зрозуміти, нам треба ще, ще другий корт, чи третій, чи четвертий, чи, можливо, ми обійдемося поки що двома, поки з весни люди, хтось повернеться, хтось сюди прийде, можливо, хтось залишиться на тих кортах, які зараз в Южному є. Це, це поки що питання і такого часу, і, і спостереження. Але о, я повторююся, один корт в тестовому режимі ми спробуємо попрацювати. Це не буде питання оплати, це питання буде в тому, щоб тенісісти, ті, хто займається давно, щоб вони попробували, сказали нам, підкоригували, що треба зробити, щоб, щоб все це функціонувало так, як потрібно для такої спорти, такого виду спорту. І ми, ми це все під, підітремо, підлаштуємо і вже потім скажемо, коли ми відкриємося, коли ми будемо впевнені в тому, що от буде саме тоді.
Мгм. І потім вже ви будете е, облаштовувати якісь графіки, якісь, е, м, скільки це буде коштувати там за годину чи є за за сорок п'ять хвилин, яким чином.
Так, так.
То наразі ви ще цього не, не, не знаєте.
Ні, ми, у нас зараз е, в голові не вміщається е, закінчити будівництво і, і ще, щоб потім після нього розрахувати, е, яку, яку плату ми будемо брати із людей за, за використання цих кортів. Ну, зрозуміло, ми, ми щось, ми щось, ми, звичайно, ми розраховували це ще на початковій стадії, скільки, скільки буде, які години будуть заняття, який період буде це відбуватися. Але зараз, ну, зараз... Зараз це, це так, це тільки ми, коли, коли ми запустимо перший корт, ми побачимо, прийде п'ять чоловік, ага, ми будемо знати, що в нас є потенційних п'ять е, клієнтів. От, е, тільки таким шляхом ми зможемо е, прояснити для себе, скільки ми маємо коштів, скільки має коштувати година, які гроші хоче тренер за те, щоб тренувати дітей, захоче він тут працювати чи не захоче. Це поки що невідомо. Я, я повторюю фразу, що це ми в ситуації, коли е, і кинути жалко, і тягнути тяжко.